Охренеть, подивіться, що в мене є. Це новий S двадцять шість Samsung. Чуваки, телефон ще не вийшов, но він вже в мене. Як ви бачите, е, знову, да, буде знов три і п'ять розйом. Так що в кого наушники старі на три і п'ять, то, ну, камери, бачите, все те саме, так плюс-мінус. Такий дисплей, короче, Super Retina X D R шість тисяч п'ятнадцять Pro. Е, Давайте глянемо, яка версія Android. Ну, тут я вже спалився, ладно. Короче, це <clears throat> одинадцятий Android. Е, знайомий купив е, телефон цей, ну, типа, кинули його, скаманули. Е, каже, продай, типа, за що-небудь. Вот. Е, думаю, підзніму, скажу. Бо є така фішка, люди, е, що не розбираються, ну, є такі, знаєте, трохи далекі від тієї всієї техніки, е, знаходять такі оголошення, типу, там, ліквідація складу. І Samsung, типу, який коштує новий тридцять, віддають там за шість чи за сім чи за вісім тисяч. Е, ну і це копії, звичайно ж, це отакі дешеві копії. Телефон, коротше, собівартістю, ну, доларів тридцять. А, і, блін, я вставив сімку, він дзвонить, тихо чути. І знаєте що? Дивіться. п'ять джі. Ну, як ви думали? п'ять джі? Да. Поки там хтось щось думає підключати, там, внідряти п'ять джі, вон все, він же тут є. Так що, ха. Давайте так. Е, якщо це відео набере п'ятдесят лайків, е, то я його розберу, ну, зніму кришку там, подивимося, що всередині. п'ятдесят лайків небагато. Так що, хто дивиться відео, поставте лайк. Ось. І, е, ну, не купляйте такі корчі, вони того не вартують. Такий телефон, ну, ціна йому від сили дві тисячі. До речі, хто хоче, може за дві тисячі його продати. Ну, він дзвонить, типа, там будильник можна включити, фонарик. Ну, такий корч, але тим не менш, не знаю, Bluetooth є. Камера, до речі, зараз покажу. <clears throat> Вон фоткав. Що вам? Погана камера, о.
Як вам якість? Ну, коротше. Давайте. п'ятдесят лайків, я його підігрію, зніму кришку, підрозберу, подивимося. Подивимося, що там за камери. Так далі. Так, S двадцять три копія Samsung, не оригінал, копія. Я обіцяв його підрозібрати, показати, що всередині. Що мене здивувало, кришка задня, вона скляна. Вона скляна, це якось, ну, не схоже. Бо все інше дуже дешеве. Бачимо, як просто батарейка припаяна, і мало того, вона навіть трошки, ну, менша, ніж місце в корпусі. Така дуже, дуже дешева плата. Так, відклеїв я цю е, накладку. Бачимо, що типа три камери. Ой-ой. Насправді вона тільки одна, це фейк, звичайно, що. Ось. Отак виглядає камера, теж така маленька, дешева камера. Ну, як я й казав, собівартість такого телефону, е, ну, доларів тридцять. Дуже дешева плата. Бачимо, це, по-моєму, вібро. Вібромоторчик. Якась батарея. А, дивіться, ємність навіть видно. дві сто тридцять. двісті тридцять. Ось. Так що, якщо ви думаєте купити а, копію Samsung, взагалі копій ніяких не купуйте. Дехто робить дуже хитро, ставлять фото оригінальних телефонів в оголошеннях там десь в інтернеті, а відправляють копії. Можуть плівки наклеїти там і так далі. Коробка може бути, або може бути навіть така сама, як в оригіналі, може бути дуже схожа, так що будьте уважні. Оце не купуйте. Якщо у вас тут щось зламається, цей телефон відразу йде в сміття. Він нікому не треба ні на запчастини, ні, нікуди. Тобто, якщо він дзвонить, працює, добре. Якщо у вас побився дисплей, то дисплей можна взяти тільки якщо десь купити такий самий телефон і вийняти з нього той дисплей. Бо дисплей не можна купити, тому що це не оригінальний телефон. На нього немає запчастин. Ось. Отакий телефон. Так що копії не купуйте.